Друзі, привіт! Моє ім'я Юля, і давайте ще трішечки поговоримо про те, як все цікаво, логічно і, можливо, навіть трішечки боляче, але приводить нас до прекрасного позитивного результату. Розповідаю інформацію про себе. Я, коли почала навчатись, вивчати і навчатись от в сфері нумерології, в сфері суцай, в сфері цифр, в сфері того, як і що на нас впливає, як не впливає, як ми працюємо, як працюють наші цифри, чому ми так робимо, а не як по-іншому. Вивчаючи це все, мені м- стояли в мене питання, які були не закриті особисто для мене, от як для дівчини, дружини, жінки, як взагалі просто для особистості. От було дуже багато питань, відповіді на які я не могла ніде знайти, не могла ніде отримати. Я, в принципі, наче щось розуміла, але я завжди нічого не розуміла, я могла запитати, але відповіді не отримати. І ось, вивчаючи ось те, особисто по своїх циферках, тільки так, як працюють мої циферки. От мені говорять інформацію, дуже багато джерел одночасно говорять мені одну єдину інформацію. Потрібно зануритись всередину себе і слухати свого особистого голосу, свого особистого Бога чи свого особистого, не знаю, від, відповідника, відповідь від Всесвіту, можете назвати це будь-як, але потрібно слухати свою середину. Я така думаю, ай, ну це дуже просто, ну, <laughs> це неймовірно просто. Слухати свою середину, пф, послухаю, що вона мені каже, вона мені нічого не каже. Не можу я нічого знати, от знову ж таки відповіді на питання я не маю, я нічого не знаю. І знову я пішла, виконую свої е, ситуації, як я й виконувала, отримую такі болісні удари по голові, ну не розумію, чому так, я знову ж таки шукаю питання, задаю, задаю питання, точніше шукаю відповіді, знову мені кажуть, занурся в себе. Подивись, як працюють твої енергії, включи голову, проаналізуй, слухай свою середину. Я така знову ж таки почула це все, махнула рукою і знову шукаю далі. В результаті, в результаті склалася ситуація так, де мені вдарило по здоров'ю настільки сильно, що я змушена була звільнитись з роботи. Я просто в шаленому, болісному шоці. Ну, я скажу, що навіть помирала, можливо, це буде дуже грубо, але це справді так. Тобто я лежала на ліжку, не маючи можливості, не могла взагалі встати, відбирало ноги, відбирають руки, болить голова до такої просто шаленої болі, що ти не маєш Ти не можеш контролювати цю біль, тобі дуже боляче, ти просто як <laughs> кожного разу я розказую цю, цю історію, мене просто аж душу, душу зжимає. Через те, що дійсно стан був, ну, критичний до такої просто ситуації, а, ну, <laughs> не можу навіть слово підібрати. Дуже-дуже критичний стан. Тобто я не могла навіть самостійно сходити до туалету, який знаходився от буквально, ну, я не знаю, от кімната, відразу там невеличкий коридорчик і відразу туалет. Я не могла туди піти самостійно. В мене крутилося в голові, я вставала, в мене самольоти, я лягала, в мене самольоти, в мене в голові все переверталося. Ну, просто стан, я вам кажу, дуже жахливий. І тільки коли от відбулася отака, отакий стан, де, де все, де просто я прощалася з життям, тільки тоді я дійшла до того, що я почула, от мені скинули це відео, там, де я почула цю назву сюцай, почала шукати, пройшла консультації, пройшла інтенсиви, пройшла ще консультації в інших мастерів, почала навчатися, почала обучатися, почала обучатися нумерології, почала обучатись трикутнику долі, як працюють цифри, як воно відбувається, чому саме так, чому воно зі мною. І оце все в комплексі взяти дійшло до того, що я нарешті, нарешті усвідомила ті слова, які мені говорили попередньо, скількись там часу назад. Абсолютно вони вже були дані мені давно, і енергії, ті, які працюють у мене, вони були заложені вже дуже-дуже давно. А я не знала просто, як вони працюють. Через своє розуміння я не могла прийти до того висновку, якого я прийшла зараз. І я розумію, що ось моя хвороба, вона була дана мені неспроста. Неспроста в мене були головні болі, неспроста мені ставиться діагноз дистонія, неспроста я ходила до лікарів, а вони говорили якийсь такий бред, що там, ну, взагалі ти дивишся на це все, можливо, з, з медицин, з медичної точки зору, можливо, це якби і правильно. Ну, наприклад, особисто я, яка не розуміюся взагалі нічого в медицині, коли я приходжу до лікаря, я хочу почути діагноз, хочу почути варіанти вилікування від нього. Саме основне – це як мені вилікуватись. А мені кажуть, в тебе відмирає мозок. Класно, супер! А мені що з цим робити? Він то відмирає, а як мені жити далі? Я все-таки молода дівчина, і тоді на той час мені було років скільки? Років мені було десь дев'ять, двадцять, двадцять, двадцять один, от приблизно так, можливо, двадцять два навіть. Ну, це потрібно прорахувати. <laughs> Ось, але приблизно років, ну, двадцять один рік мені був на той час, от двадцять один, двадцять два, от в проміжутку тому. Тобто вмирати, якби я ще не налаштована, я хочу ще жити, я життя, можна сказати, не бачила. Чому так? Як він відмирає? Я стою, дивлюся на цих лікарів, кажу, так а що мені робити з цим? А вони мені кажуть, ну, що робити? Читайте більше книжок. Я стою, в мене просто сльози рікою. Я кажу, справді, які читати книжки, коли я в стані такому, що мені не то, що книжка, я навіть ту букву не побачу в тій книжці. Тобто мені не потрібно був не телефон, не ноутбуки, не комп'ютери, взагалі нічого. Я просто лежу, в мене голова тріщить, тріщить голова як вдень, так вночі, так кожного часу, і немає взагалі розуміння, коли воно пройде, коли воно закінчиться. Я коли чула історії людей, в яких була подібна історія, подібні болі, і що вони зцілилися, я хапалася за це просто якомога і, і робила абсолютно все те, що вони казали. Наприклад, хтось там, е, от я пам'ятаю історію, яку я слухала, дівчинка розказувала, що вона, коли їздила в метро, е, в неї від того, що відбувалося м, як от інші вібрації там, і там от чим глибше вниз, тим в тебе е, чи піднімається тиск, чи от воно відбувається нехватка повітря. І вона каже, коли вона їхала в метро, в неї були панічні атаки, і от вона сама себе переналаштовувала. Я себе і витягала самостійно, я собі і розказувала, що тільки так, ніяк по-іншому. Але процес був незворотній, тобто я все одно втрачала свідомість, боліла голова. Лише коли я своїми циферками, ну це особиста історія про мене, коли я своїми циферками почала розколупувати себе всередині, почала розбирати себе на молекули, що я роблю не так, чому саме так, а чому не то, а чому то. Тільки тоді я познаходила питання, відповіді на питання, які заложені в мені. Тобто я просто сама всередині це все ношу, і я знаю ці відповіді, я знаю, як має бути, я знаю, як має робити, але це просто-напросто не роблю. А не роблю чому? Чому, що не знаю. <laughs> Ось така от цікава дуже сильна історія. І про що хочу сказати? Про те, що кожен з нас, він, в нього вже заложено чітко відповідь на ті питання, які він шукає. Просто потрібно копнути в глибину себе і зрозуміти, що саме цікавить вас, на які відповіді, на які питання ви шукаєте відповіді і що потрібно особисто для вас. Не для дружини, не для батьків, не для дітей, не для когось іншого. Особисто для вас. Включіть голову, Проаналізуйте, складіть список, перший раз може не получитись, складіть список другий раз, третій раз, четвертий раз. Полюбіть себе, просто полюбіть себе. Ось е, це неймовірно крутезний засіб вилікуватись від дуже великої кількості хвороб. Особисто мені допомогло пізнання себе, особистий метод, який я для себе відпрацювала, розробила. По якій причині? По тій причині, що я розумію, що так працюють мої цифри. І якщо я буду робити отак, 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 значить на результаті я матиму оце, оце, оце. Якщо я роблю отак, я на результаті маю ось таке. Тобто всього-навсього аналіз, розуміння, і я розумію, як працюють особисто мої цифри. Тобто я, е, якщо служу людям не через аналіз, служу людям без розуміння того, для чого я це роблю, для чого відбувається саме так, чому я біжу, допомагаю без аналізу, то результату з того не буде ніякого. А тільки через аналіз, через розуміння я вилікувала себе, допомагаю іншим. І дуже багато випадків, от особисто в мене, проводячи консультацію, розповідаючи людям, як потрібно діяти, в результаті дуже крутий, просто неймовірно прекрасніший результат. Це вже тисячі разів переконана інформація. Дуже класно. І я кожного разу просто з вау-ефектом сприймаю це, що наскільки працюють ці енергії. От воно наскільки круто, вивчаючи і розбираючи себе, це просто ефект вау.